Сьогодні йому сповнилося у десять сорок тридцять сім років.
Вже другий день народження поранений військовослужбовець Віталій Шумей святкує у реабілітаційному центрі на Львівщині.
Ми вітаємо вас з днем народження. Бажаємо саме головне здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Щоб все у вас було дуже-дуже добре. Батько у вас дуже о- отакий от чоловік. І ви також. Віталій дуже сміливий, дуже хоробрий, дуже гарний чоловік. Батько в нього, в нього взагалі без слів, я не можу нічого казати, таких, щоб чоловіків було побільше на нашому світі.
Мені тут е, пташка нашептала, що сьогодні день народження. Да, вітаю вас з днем народження, щастя, здоров'я, щоб ви кожен день посміхались, на заняття стимулом їздили.
Віталій родом із міста Шостка Сумської області, отримав повістку у дві тисячі чотирнадцятому році і тоді став на захист України. А у дві тисячі двадцять другому році біля Авдіївки командир зенітно-ракетного комплексу отримав важку мінно-вибухову травму. Як наслідок перелом черепа. Віталій не говорив, не ходив, не міг їсти і не реагував на оточення.
Ми вже розмовляємо хорошо, вже предложення строїмо. Він вже багато що вспоминає, багато що розказує за себе, за друзів. І ми вже йдемо по чуть-чуть вперед, вперед, вперед. У нас працюють ноги.
Увесь цей час постійно біля сина його батько Сергій Шумей пригадує, як вітав сина за день до початку повномасштабного вторгнення.
Він сам був на війні, на війні, ми його привітали. Ну, ми, ми знали, що він знаходиться вже з Донбасу, їх перевели під Київ. Ми чувствували, що що то не то буде. Ну, а потім на ранок почалася війна.
До дня народження Віталія Шумея волонтерський центр «Шостка Добро» виступив з петицією про присвоєння військовослужбовцю звання Героя України.
Я думаю, як батько, як людина, як сам військовий, думаю, що він це заслужив. Чого? Він вісім років був на, на нулю. Я своїми хлопцями, я горжусь. Мой цей зараз таке вийшло поранення, а старший теж захищає нашу Україну. Якщо б я не був біля його, біля його, вже пішов третій рік, я, я пішов би сам би теж, що б то, ну я користь би для України приніс.
Віталій дуже змінився, він почав дуже багато говорити, підтримав будь-яку тему, почав дуже сильно комунікувати, каже, що любить, почав більше, як сказати, сало любить.
Пісеньку заспівати.
А льон цвіте синьо, синьо, а мати жде додому сина. У мене два таких побажання. Щоб здоров'я йому додавалося здоров'я і закончилася проклята, пробачте, війна. Сыграть на гармошки? Давай, ну добре.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.